Хочу познайомити іще одним смаколиком Namelaka. І, до речі, з минулим я трішечки помилилася. Там не тільки були родзинки, а й зефір. Уявляєте, як це було смачно? Ну, а зараз я вас хочу познайомити із отакою шоколадкою. Прочитай, що тут написано. Namelaka. Молочний шоколад з тофі карамеллю. Звучить уже смачно. Тож давайте розпаковувати. Ось ззаді така застібочка. Відкриванькаємо. Ось. Ось. І видніється уже шоколадка. Цікаво. Дістаю. Ого! Подивіться, яка вона гарна. Зараз відламаю собі кусочок. О, подивіться, як карамель тягнеться. Дуже смачно. Карамель така і не занадто солодка, і не солона. Мені дуже подобається. А шоколад білий дуже смачний. Рекомендую. Бувайте!